тридцять другий параграф. Розв'язання задач за допомогою рівняння. І так, тисяча чотириста сорок вправа. Значить, перше число в чотири рази більше за друге. Знайдіть ці числа. Значить, у нас на дві частини поділено. Значить, сума другого числа дорівнює дв-, і другого числа і числа дванадцять дорівнює першому. Так. Коротше кажучи, е, друге число у нас дорівнює, значить, це перша задача. Друге число дорівнює х, і його су-, до нього додається дванадцять і дорівнює першому числу, а перше число в нас чотири рази більше. І так, розв'язуємо. У нас виходить чотири ікс мінус х дорівнює дванадцять, три ікс дорівнює дванадцять, х дорівнює чотири. Значить, в такому випадку це в нас буде друге число, а перше число це чотири помножити на чотири дорівнює шістнадцять. Це перше число. Друге в задачі у нас сказано, що різниця першого числа і числа одинадцять, значить, і так, різниця першого числа, е, перше число у нас чотири ікс, різниця першого числа і числа одинадцять дорівнює сумі другого числа і числа десять. І так, переносимо х в ліву частину, змінюємо знак на протилежний. Тут було мінус одинадцять, стане плюс одинадцять. три ікс дорівнює двадцять один. Х дорівнює сім. двадцять один поділити на три. Значить, це друге число, а перше число чотири помножити на сім, двадцять вісім. Це перше число.